Хочеш навчитися плавати кролем? Тоді обов'язково дивись це відео до кінця. Для початку потрібно навчитися правильно працювати ногами, лежати на воді, відчувати воду, і про це в мене вже є відео на каналі. Якщо не дивився його, подивись спочатку, а потім повертайся до цього відео. А якщо ти вже освоїв все попереднє, то переходимо до вивчення кролю на грудях. Нам потрібна буде калабашка, ми тримаємо її за дальній край, прижимаємо голову до руки, інша рука у нас прижата до ноги, голова знаходиться над водою, щоб ви вільно дихали, і ми пливемо в положенні на боку. Старайтесь не завалюватись назад на спину, тримати чітко бокове положення, ноги гарно працюють, голова прижата. Якщо у вас немає калабашки, ви пробуєте все те саме, але витягуєтесь рукою вперед. Ви постійно маєте тягнутися вперед рукою, таким чином ви будете лежати, а не тонути. Без калабашки пливти важче, якщо ви плавали з калабашкою до цього, повторіть цю вправу без калабашки. Пропливаємо мінімум від двох до чотирьох басейнів на кожну із сторін. І переходимо до наступної вправи. Нам потрібна буде калабашка знову ж таки. Ми починаємо з видоху в воду, рука прижата, робимо вдох на сторону і видих знову під воду. Вдих на сторону і видих під воду. Намагайтесь не відривати голову, а розвертати саме корпус і потім обов'язково довертати плече назад під воду. І тепер та сама вправа, але без калабашки. Знову ж таки, буде трошки важко, але все рівно, навіть якщо ви плавали з калабашкою, ми виконуємо цю саму вправу вже без неї. Обов'язково витягуйтесь вперед за рукою, тоді на вдосі ви не будете тонути. І також ви маєте відчувати, як ваші найширші м'язи спини, ромбовидні м'язи, вони натягуються і включаються в роботу. Тоді це буде правильно. Так само повторюємо від двох до чотирьох басейнів на кожну із сторін. І переходимо до вивчення гребка. Пливемо вправо, одна рука у нас працює, інша рука у нас на калабашці знаходиться. Ви можете проносити як рівну руку над водою, так і через зігнутий лікоть, і так, і так буде правильно. Ділимо себе умовно на дві частини, і права рука може працювати лише по правій стороні, ліва лише по лівій. Ми не перетинаємо ось цю центральну вісь. Також пам'ятаємо, що руку потрібно вирівняти біля ноги, великим пальцем ви прям торкаєтеся стегна і випрямляєте руку. Відразу привчайте себе робити це правильно, тому що потім помилки виправляти важче. Виконуємо цю ж вправу вже без калабашки, так само грибок лише на одну сторону однією рукою, по чотири-шість басейнів на кожну руку. Також зверніть увагу на те, що ноги працюють постійно, а після того, як я закінчила грибок, я виконую невеличку паузу в стрілочці. Так і має бути. Не спішіть без зупинки махати руками, ми до цього з вами ще прийдемо. Рука під водою згибається під кутом дев'яносто градусів, а великий палець проходить по уявній центральній лінії, направляючись на живіт і потім виходить в сторону до стегна. Біля стегна рука обов'язково випрямляється і потім вже піднімається на пронос. Я сподіваюся, у вас все гарно виходить, і тепер виконуємо ту саму вправу, але по черзі. Спочатку грибок однією рукою, потім іншою. Не забувайте робити паузу між грибками. Також звертайте увагу на те, що рука в воду входить спочатку пальцями, а потім лікоть. І рука у воду саме входить під кутом, а не кладеться зверху на воду. Якщо у вас є калабашка, то також цю вправу можна пропливти спочатку з калабашкою, або якщо немає, то попередній варіант для вас. Якщо ви пливете з калабашкою, потім обов'язково відпрацюйте без неї. І переходимо майже до завершальної вправи. Вона координаційно важка, не з першого разу вона виходить, але зверніть увагу саме на її виконання. Я декілька разів її прокручу, щоб вам було зрозуміло. Ми починаємо з положення не дві руки попереду, як ми це робили до цього в попередніх вправах. А тут у нас вже попереду лише одна рука, а інша прижата донизу. Це важливо, запам'ятайте це. Ми виконуємо вдох, опускаємо голову в воду і лише після цього ми змінюємо руки. І пауза. Вдих, опустили голову в воду. І зміна рук одночасна пауза. Так, дивимося ще раз. Вихідне положення. Одна рука вгорі, інша внизу, вдих в сторону, рука залишається зверху. І одночасна зміна рук. Пауза, проплили. Вдих в сторону, опустили голову, пауза. Змінили руки, проплили. Саме в цій вправі вдих і грібок робляться роздільно, не одночасно. Спочатку навчіться їх розділяти, а вже потім будемо його поєднувати. І тепер наступна вправа. Ви робите один вдих, опускаєте голову в воду і три рази змінюєте руки без зупинки, без вдоху. Пауза, вдих, опустили голову і три грібка без зупинки. Повторюємо все те саме, тут краще пропливти від чотирьох до шести басейнів, великих по двадцять п'ять-п'ятдесят метрів, якщо є така можливість. Тут вам потрібно розділяти вдих і грибки руками, саме в цій вправі, це ще вправа. І переходимо безпосередньо до відпрацювання кролем на грудях, роблячи вдих на три грибка під час грибка самого. Ми виконуємо вдих, міняємо руки три рази, три грибка, і після цього вдих виконуємо на іншу сторону. Тут вже потрібне просто відпрацювання. Якщо вас зніме хтось на телефон, щоб ви могли глянути на себе зі сторони, це буде чудово.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Пишіть в коментарях, яка вправа вам була найважча. Якщо у вас є запитання, також залишайте, я завжди всім відповідаю. З вами була Хорошко Єлизавета, ваш персональний тренер. Підписуйся та постав лайк.